Сніг, дощ, мороз чи вітер – ніщо не може зупинити цей велосипедний батальйон. Щодня, крім неділі, мешканці Діброви сідлають своїх двоколісних коней і з різних куточків села з'їжджаються до сільського клубу. Ще в травні минулого року тут організували волонтерський центр і плетуть для армії маскувальне спорядження та виготовляють інші корисні речі.
Спочатку ми вирішили для наших хлопців, які пішли з нашого села захищати нашу країну. Хто знайомих, хто так туди, туди, туди треба. І так вийшло, що на військові частини, що ми навіть людей тих і не знаємо.
Кажуть, одразу після деокупації промислових ниток ніде було взяти, тому збирали використані водяні фільтри, розплутували їх і готували основу для маскувальної сітки.
Ми просили хто скільки міг і де тільки можна.
Зараз нитки вже є, але не вистачає готової промислової основи, тому в'яжуть її самі. Зізнаються, робота дуже клопітка. Скільки вузликів зав'язують щодня, не рахували, але сіток нав'язали майже триста квадратних метрів.
Кожний узілок ми вносимо свою молитву для перемоги, для, для наших воїнів, для нашої України. Все з любов'ю, все з Божим Словом. Ми це все робимо.
А тим часом Микола підкидає дровцята в буржуйку. Переконується, що в приміщенні тепло і займає місце поруч з дівчатами. Справні руки майстерно заплітають смужками голу сітку і перетворюють її у маскувальне полотнище. На сьогоднішній день мешканці Діброви передали на фронт більше п'яти тисяч квадратних метрів камуфляжного покриття.
Чим можемо, тим, тим допомагаємо.
В іншій частині зали волонтерки спеціалізуються на кікіморах. Саме зараз збирають докупи різні частини маскувального костюму. Кажуть, це не складно. Найскладніший процес – підготовка. На одну кікімору треба використати двадцять ось таких мішків, порізати їх на правильні квадратики і наторочити з них ниток. Костюм зазвичай приміряють на Миколу.
Це ви таким манекеном працюєте для дівчат?
Я казав, всі забаганки дівчата, які просять, такі ви.
Тут у сільському клубі збирається лише частина волонтерського руху Діброви і Козинців. Багато людей працюють вдома, ріжуть стрічки, в'яжуть килимки, шиють ось такі подушечки. Кажуть, щоб у танках хлопці під попи клали і не мерзли.
Все село задіяне. Хто донатить, я ж говорю, хто ж по домівках порозбирав роботу, хто сюди дітки, дітки свої вироби продавали і нам допомагали теж фінансово. І з нашого села, і з сусіднього, з Козинець.
Ті ж, хто працюють у центрі, приїжджають сюди зрання, а по обіді мусять їхати додому, бо ж у селі кожен має своє господарство і йому теж треба дати раду.